Доброго дня, дорогі мої підписники! Сьогодні з вами я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". Вітаю сьогодні вас, дорогенькі мої, зі святом Маковія. Це свято завжди з давніх давен, як святкували, то завжди пекли коржі, як по-українськи коржі з маком. Так що почала місити тісто і згадала, що треба, мабуть, ж все-таки викласти відео. То дивіться, тісто замісила, в тісто взяла на півлітру кислого молока. Взяла чайну ложку соди, чайну ложку, тільки чайну ложку солі, таку вивершану, чайну ложку солі, і всипала туди, помаленьку всипаючи, всипала кілограм муки і вимісила ось цього коржі. Так, пожару зараз їх на сковороді і будемо їх заправляти. І будемо святкувати нашого Маковія. Так, і так, значить, коржі наші, наші готові. Получилися такі, як пушок. Такі коржі наші готові. Начинку макову купили готового маку сухого не знайшла. І мед наготовили. Зараз будемо розмішувати наші маковійчики, коржі з маком. І будемо смакувати. Так, беремо коржі, рвемо це такими всякими шматками. Отако і дрібними, і здоровими, і всякими. Іменно рвемо. Не ріжемо там на ножем, не рівняємо якимись кубиками, а іменно рвемо отакого коржі. Отако рвемо коржі. Так, нарвали миску коржів. Так. Взяла посудину, беремо макову начинку. Ну, мак колись терли в макітрі, все як не може бути. Я цього разу маку хорошого такого, щоб у макітрі терти, не знайшла. Так що, виходить, що отак будемо робити з маковою начинкою. Беремо макову начинку. Так, беремо меду, беремо холодної перекип'яченої водички. Так, ложок дві візьмемо меду. І так, по чуть-чуть, зразу, щоб воно ось так беремо. Перше густим його розводимо. Але для того, щоб коржі наші, хоч вони й м'ягесенькі, але щоб були сочні, такі смачні, оце так додаємо трошки ще водички перекип'яченої холодної. Водички такої холодної, можна сказати, як льодяної аж зробити, в холодильник поставити.
Ну, десь і стакан води можна взяти. Так, пробуємо, яка вона. Ммм, то, що треба. На меду хватить, цукру ніякого більше не додаємо. Солодощі у нас будуть натуральні з медом. Так. Заляли. І тепер беремо. Ось. Так. Вимішуємо. О. Насипаємо на пробу. Ось отак. Звісно, хто колись на якісь блюда його насипав? Повна макітра. Усі побрали вилки, сіли, здорова сім'я. І всі лузають, не встиг оглянуться, хто не вспів, той опоздав називається. Той запізнився по-українськи буде. І все. Так, а ми зараз попробуємо, що тут воно каже. М-м. Сочні, смачні коржі, дуже-дуже смачні. Так що робіть за моїм рецептом, смакуйте. З вами була я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок. Отак, смакуйте. Всього найкращого, гарних свят.